Недомосковія, рашисти, їм потрібен відпочинок. Вони зараз будуть робити все. Вони будуть робити це через Штати, через Європу, через ІПСО, через пропаганду, через тиск на деяких політиків. І тому зараз ми отримуємо те, що відбувається. Це недолугі бредні, недолугі якісь розмови від діючого президента Трампа, котрого ми, як військові, не розуміємо. Тому що вчора він казав одне, сьогодні інше. Ну, тобто, маячня повна. Ми взагалі тут жартуємо, що, ну, хоча це не жарти, треба після 60 років заборонити по всьому світу обирати президентів. Це 100%, бо кукухи їдуть у дідів. Тобто діди правлять світом. Але повторюсь, повернусь до того, з чого я починав. Конкретна моя відповідь: нам треба воювати, відстоювати своє, не дивлячись на когось і не дивлячись, які рішення вони приймають.